До речі, друга серія, не ховайте далеко камеру. Да. Підходьте до вас. Серветки є у когось?
Немає. Це я зробив реально.
Слава Україні, друзі! Слава нації! Друзі, оця кров – це кров наших бійців і кров наших синів. Це кров, за яку ми платимо щодня. Це кров, яку забезпечує російський бізнес. Це кров, яку не бачать в Хмельницькому, але яка щодня на сході проливається. За цю кров повинні заплатити. І в першу чергу російський бізнес не повинен бути присутній на Україні, так?
10 хвилин ти більше не
Слава нації! Смерть! Слава нації! Смерть! Слава нації! Смерть! Російському бізнесу тричі! Смерть! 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 Російському бізнесу тричі! Смерть! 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 Російському бізнесу тричі! Смерть! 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 Слава українським героям, які воюють на Сході! Слава! Слава! Слава!